Привіт, мене звати Зоряна. В школі MRIYDIY в нас навчається троє дітей, навчалося четверо, старший тепер навчається за кордоном. Ось, нам дуже подобається школа, дітям подобається школа, ми задоволені тим, що діти завжди приходять додому щасливі. З підходів у школі нам найбільше подобається метод хвильових занурень. Діти настільки занурюються в питання, яке вони вивчають. Вони повертаються додому, починають гуглити, шукати на Ютубі про цю тему, наприклад, про космос, про Юпітер, потім захоплено розповідають нам. І навіть такі речі, які ми до того не знали. Я завжди, коли розмовляю зі своїми дітьми, ми розмовляємо не тільки про мрії, а про те, що мрії – це є плани. Тобто важливо навчити мріяти і важливо навчити планувати. Адже кожна мрія повинна мати свій дедлайн. Оскільки наш син з самого початку мріяв вступити в ем ай ті, ось, ми прийняли рішення, що він буде продовжувати навчання за кордоном. Для цього ми обрали ай бі-школу, це інтернеш-, програма International Baccalaureate. Для вступу в цю школу потрібно було написати есе англійською мовою. Я, він написав його перфектно. Власне, адаптуватися в школі допомогло розкутість і впевненість, впевнено почуватися в колективі, бо в школі MRIYDIY діти почуваються як вдома. Ось, вони розкуті, вони спілкуються, вони почуваються вільно. Власне, це дуже допомогло йому влитися в колектив і стати частиною колективу. Діти повертаються щасливі, а якщо чесно, втомлені. Ось. Але втомлені, щасливі, батьки щасливі, ми не повинні з ними робити домашні завдання, бо вже все було виконано в школі. Ось, в нас залишається час на спілкування, на побути з собою.